Привіт! Ми раді вас вітати з Польщі, з Варшави, з мотошоу і з нашої крутої локації Harley-Davidson. Давайте трошки з нею познайомимося. Коли ми заходимо, ми одразу бачимо C V O Street Glide. Всі неймовірно чекають його в Україні, і зараз, побачивши його тут, я можу сказати, що цей колір – це просто нове натхнення до чогось екстремального і нових подорожей. C V O класний тим, що він має завжди яскраві кольори, підігрів керма. Ну і, звісно ж, це наш сто двадцять перший мотор. Ми його зараз побачимо не тільки на цьому мотоциклі, а ще на деяких інших. В нашому салоні ви можете побачити Road Glide в тест-драйві. А зараз ми вам продемонструємо на виставці Road Glide е, дуже такого смарагдового зеленого кольору, який виглядає реально класно в поєднанні з хромом. І так само він, звичайно ж, доступний до замовлень в Україні. Ми переходимо до фаворита сьогоднішнього дня, найбільш очікуваний мотоцикл нашими клієнтами, саме Road Glide ес ті. Він славиться своїм карбоновим крилом, крашпедами, звичайно, сто двадцять перший мотор, неймовірна накладка, якщо ви, ви звернете увагу, двадцять п'ять років C V O. Це реально круто, відповідно, воно швидко, воно все е, збалансовано. Накладочка замість пасажирського сидіння, звичайно, можна доставити пасажирське сидіння, але він крутий егоїст. Після Road Glide ес ті ми переходимо до Street Glide. Е, в нас в салоні він стоїть в білому кольорі, а тут він стоїть в неймовірному Sharkskin Blue. Даний колір насправді викликав е, резонанс серед всіх поціновувачів Харлі Девідсона. Навіть я, їхавши сюди, чесно кажучи, думала, та ні, буде якась повна фігня. А насправді це дуже глибокий колір, який не є яскраво синім чи яскраво голубим, він більше при, е, приближається все-таки до сірого кольору і він гармонійно виглядає з чорним. Тому, якщо ви не можете вибрати яскравий чи не яскравий мотоцикл, дуже рекомендую звернутися саме на це поєднання. Далі в нас зустрічаються брейкаути на сто сімнадцятому моторі. Чесно скажу, мені чомусь більше подобається білий, тому що а, оці от перлинки, легкий блиск, вони виглядають досить акуратно і гармонійно. Тобто є чудове поєднання чорного, хрому, класне сидіння, родзинка циклу кітник та не тільки. А, ексклюзивне фарбування під гітару Gibson, яка от висить ззаді мене, TobaccoFadeEnthusiast. Він є, як бачите, Ultra Limited, Це неймовірне поєднання червоного, золотого, градієнт, тобто максимальній комплектації майже як C V O. Але майже ж, тому ручки без підігріву, вам потрібно буде їх доставити. Також а, тут є Lowrider S T, який вже зовсім згодом буде у нас в салоні. Тому ми вас чекаємо. Ну що ж, друзі, наша маленька екскурсія по виставці у Варшаві на перший день підходить маленького кінця. Ми обіцяємо знімати якісь ще відео від наших конкурентів, від того, що відбувається. Так як нам відомо, тут ще має бути кастом-шоу, тому ми це все покажемо. А, насолоджуйтесь маленькими ефірами. До зустрічі! Всього доброго!